Івано-Франківськ причепурять до Великодня. Наразі триває ремонт вулиці Левка Лук'яненка. Раніше тут замінили підземні інженерні комунікації, тепер підрядники застеляють дорожнє покриття.
Ремонт цієї вулиці в аналогічному стилі, як вже минулого року ми зробили вулицю Крушельницької, також в такому ж стилі, як вулиці Лесі Українки і Міцкевича. Тобто буде все в один рівень. Ми додамо тут дерев, додамо вуличні меблі, вулиця буде пішохідною, тому надіємося, що погода дозволить і до Великодня ми цю вулицю закінчимо.
Попри впорядкування дорожньої інфраструктури, комунальники розпочали ремонти дворів. Загалом профільний департамент отримав понад сто сорок заявок від мешканців мікрорайонів. Їх прохання облаштувати міжбудинкові проїзди. Наразі підрядники спробують довести до ладу дев'ять об'єктів, які були в найгіршому стані, як, скажімо, двір на вулиці Короля Данила.
Я живу в цьому будинку п'ятдесят років. Ремонтів, ну, був старий асфальт, а після того, як збудували новий будинок, знищили дорогу. І, чесно, була дуже приємна несподіванка, що врешті дійшли до нас і буде така красота, яка є зараз. Дякую тим людям, які долучились, виділили кошти, тому що це буде дійсно по-європейськи красиво і подарунок до Великодня.
Також комунальники спробують сповна реалізувати програму озеленення. Вперше в цьому році у місті посадять троянди. З дерев буде традиційне наповнення – липа, клен, ясен, дуб.
Масштабна така підготовка до великодніх уже свят. Місто відживає від зими, місто чепуриться. Ми сьогодні не, не є на лінії зіткнення, тому місто має бути гарним і таким містом, де як військові можуть сюди приїхати і, скажімо, на ротацію чи на відпустку і відчувати, що все рівно місто змінюється, стає кращим і комфортним для їхніх родин, для сімей.
Раніше Івано-Франківська мерія доручила комунальникам провести генеральне прибирання міста напередодні Великодня. Запланована екологічна толока. У середмісті поновлять дорожню розмітку. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.